Спільно КЕМП відтепер в Ужгороді. За літо цей нестандартний літній простір для дітей віком від семи до сімнадцяти років змінив уже дві локації. Місто над Ужем – третя зупинка. Протягом серпня дітки-переселенці і місцева дітвора зможуть безкоштовно не лише розважитися, а й навчитися.
Ми розказуємо їм про креативні професії, про креативну економіку, а також про суспільно важливі теми, такі як гігієна і здоров'я, здорове харчування, мінна безпека і, відповідно, екологія. Ми зібрали команду менторів, це наша третя, третя локація. До цього ми були в Сваляві та Іршаві, і цей серпень місяць ми проводимо в Ужгороді. І, відповідно, ми залучаємо менторів з усієї України. У нас є фахівці, які до нас приїжджають з Києва, з інноваційних компаній, також з топових креативних агенцій, для того, щоб передавати свої знання та навички дітям.
На відкриття літнього простору, який розташований в парку біля Закарпатської ОВА, завітав і голова адміністрації Віктор Микита. За його словами, соціальна адаптація для дітей у цей нелегкий час – надважливий етап.
Сьогодні з дітками проводиться навчання відповідними фахівцями ЮНІСЕФ та інших громадських організацій, де викладаються, скажімо так, де освітній процес інколи не охоплює такі питання, як креативна економіка, креативна демократія. І сьогодні дітки в процесі гри вивчають ось такі сучасні демократичні процеси, які повинні бути, в яких вони самі приймають участь. Десь, як мені організатор розказав про те, що навіть вони відвідують територіальні громади, спілкуються з головами територіальних громад, які їм розказують, що таке місцеве самоврядування. І там, одним словом, цікаві такі процеси, які літом для дітей в активному відпочинку, в активній грі навчатися тим моментам, які сьогодні, це, ну, я думаю, що це дуже хороший позитивний, позитивне рішення, яке треба збільшувати, реалізовувати все більше і більше.
Мистецтво, інновація, дизайн, музика і акторська майстерність – напрямки, які з дітками вивчатимуть досвідчені ментори ЮНІСЕФ та різних громадських організацій. Перший день діти лише знайомляться, локація кожному до душі.
Мені тут подобається в Ужгороді, у садочку теж мені подобається. Ми ось ходимо гуляти, ну, сюди, туди. І у садочку, ну, в приміщенні мені теж подобається.
Мне подобається, эм, мне очень подобається садик. Эм, мне очень нравится в него ходить. Я из Харькова, меня зовут Даша. Що тобі, Даша, тут сподобалося? А как мені, мені сподобалося попити. Лежати на цьому креслі, мені дуже подобається таке кресло.
Команді ОВА та досвідченим менторам завдяки дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні вдалося влаштувати діткам той безпечний майданчик, де кожен знайде для себе щось цікаве та пізнавальне. Тут раді всім, тож приєднуйтесь до «Спільно КЕМП».